Я давно мріяв пройти ОБЗ на 2000 шкоди важким танкам плюс знищити два важкі танки. М60 для цього пасував мені найкраще. Якщо це дуже легко, тоді покажи мені свій об'єкт 279. Ну що ж, гра почалася непогано, тому я вирішив грати більш активніше. І втратив гуслю, хепи і кілька нервових клітин. Жили у бабусі три веселі гусі. Один сірий, другий білий, третій в капелюсі. Питання, якого кольору третій гусь?
Emotional damage.
Я не розчарувався, так як таке стається часто. Ска. Десь в цій частині гри мій куприк підказав мені невтішний результат бою. В цей момент я відчував стійкий запах задньої частини фортуни. Але помітив Фейза, який був оточений, і залишалося тільки питання, хто його забере.
Я тут зрозумів, що це моя кінцева. Але продовжив наносити шкоду для ОБЗ і надіявся на ще один фраг.
Penetration. We've lost a track. Penetration. We fixed the track. Get going. One of our tracks is damaged.
Попереду залишалися найгарячіші секунди бою. З усіх сторін оточений я гриз кожного за горло, хто наближався до мене.
They killed our driver.
Я виконав завдання, але продовжував боротися. У мене залишився тільки один союзник.
Enemy armor is hit.
Ненадовго.
They're knocked out. Get going. We're done for.
Так мене вбив чар, якого я пожалів хвилину тому.